Пане Михайло, для розуміння наших глядачів, що буде відбуватися з українським збіжжям. Та з одного боку маємо те, що зернова угода і через Туреччину ті судна, які йдуть, там зменшився суттєво кількість тих суден. З експертами, про які ми говорили, та вони кажуть, що десь приблизно три-чотири судна в день тільки пропускає, ну, власне, через блокування з російського боку. З іншого боку, маємо призупинений імпорт в Польщу і, можливо, призупинений транзит, та, тобто це зараз в процесі вирішення, як це все повпливає взагалі на Україну, українську економіку і українських аграріїв.
Ну, у мене більш і трошки інша інформація порівняно із власним кореспондентом Укрінформу. Наскільки я знаю, під час офіційного візиту президента Зеленського домовилися про призупинення власне імпорту. А, а транзит через Польщу, а, в принципі, лишається. Логіни там буде а, система контролю, контролю сторони України, сторони польських митників, а, трекінгова така система, коли кожна партія відслідковується і коли кожна партія контролюється. Тобто, в принципі, сам транзит через Польщу повинен бути. Знаєте, це для нас таке досить непросте, але прогнозоване випробування. Те, що проблеми починаються із польськими аграріями, з румунськими аграріями. Про це вже говорили десь місяців два назад, може не зовсім публічно, але на такому професійному рівні розмова про це була, тому що в Польщі йдуть вибори, а селянська партія, яка представляє якраз фермерів, знаходиться в опозиції. Тому, в принципі, це було прогнозовано, і це було зрозуміло, що а, опозиція використає цей факт. А з іншої сторони, а, ну, три мільйона тонн зерна українського, яке попало на польський ринок, при їхньому врожаю тридцять мільйонів, це дуже багато. І це досить таки вплинуло. Ну, є ще третій фактор, про який говорять наші польські колеги, але неофіційно, скажімо так, як люблять казати в Україні, як кажуть злі язики. А що нинішня партія, яка у влади, деякі її очільники пов'язані із переробниками зерна, ну, тобто комбікормовими заводами. А вони, розумієте, зацікавлені, щоб зерно купити дешевше, переробити комбікорм продати дорожче. Ну і на цьому має зиск, тому що у кожної політичної партії є свої спонсори. Так що це теж такий момент є. Ну і четверте, те, про що ми не повинні забувати ні на хвилину, ми розуміємо, що російська резидентура нікуди з Польщі не ділася. І російські агенти впливу, які там є, вони сидять і в тому числі працюють проти нас. Тому йде от таке от нагнітання любої ситуації, там, де можна використати, і там, де постаратися вбити тріщину в українсько-польські відносини. Тому такі моменти, які зараз є, вони до певної міри начебто і повинні були б знятися після заяви президентів, після підписання угод, після виділення грошей, але вони не знімаються. Чому? Бо якщо зірки запалюють, то комусь це треба. Значить, хтось фермерів підтримує і хтось дає в тому числі і фінансовий ресурс для того, щоб вони стояли далі. Про це ми теж не повинні забувати. З точки зору зернової перспективи буде трошки складніше, тому що у нас вилізе з поляками ще одна проблема, про яку вже зараз говорять, це проблема дозволу на перевезення.
Це була досить таки болюча тема в українсько-польських економічних відносинах, тому що експорт з України грузів автомобільним транспортом йшов в основному польськими фірмами. Рік назад такий час Є С зняла ці обмеження, і українські компанії транспортні можуть напряму без обмежень вести. Ну, ясна річ, якщо комусь дали, то когось забрали. Ви ж розумієте, що ринок, він як був, так і лишився. Тому, звичайно, зараз є вже питання сторони польських перевізників, бо вони несуть збитки. І тут теж є логіка в цих рішеннях. У людини є бізнес, вона, наприклад, купила автомобілі, взяла кредит, тому що розраховувала на певні контракти, на певні перевезення. Зараз у неї цих контрактів нема, перевезень нема, і це, безумовно, викликає незадоволення. Тому я думаю, що зараз, уже враховуючи цей досвід, який є із зерном, скоріше всього, що будуть такі перевезення, йдуть такі переговори між нашим інфраструктурою, Міністерством транспорту, Єврокомісією. Тому що Польща – це перша наша країна а, на шляху Євросоюзу. І коли ми говоримо за те, що ми веземо в Євросоюз, то ми веземо в Польщу, бо далі вже кордонів немає. Все митне оформлення, все зовнішньоекономічне оформлення проходить Польща. Тому експорт, безумовно, буде, тому що ми нікуди звідси не дінемося, і в цьому зацікавлена не тільки Україна, в цьому закликалена Організація Об'єднаних Націй і міжнародні структури. З тридцяти п'яти мільйонів тонн зерна, яке було експортовано зерновими коридорами морським і сухопутним, двадцять п'ять мільйонів пішло якраз з України, там, де потерпали від голоду і там, де була загрозлива продовольча е, ситуація. Так що це буде. І знаєте, це е, цілком закономірно. Ми до певної міри війна зірвала ті ринки, які існували до двадцять четвертого лютого. Завжди, поки ринок по-новому вибудується, це болісна процедура, це болісний процес. А тут, якщо брати Польщу, ще наклалося саме головне. Знаєте, як кажуть гравці, українська карта важлива, але не козирна. Козирна карта – там майбутні вибори, які будуть проходити восени. А то, що нашу карту політики використовують, ну це цілком закономірно. Те вони політики, було б дивно, аби вони її не використали.
Пане Михайле, ось <clears throat> як ви говорите про те, що експорт все ж таки буде, але чи повпливає це на виробників збіжжя і що, що нині відбувається із е, тим, що е, залишків зерна скільки є в Україні і скільки його ще буде, і як це повпливає теж і на ціни, і на виробників?
Знаєте, тут така парадоксальна ситуація з точки зору е, експортерів. Так, от дивіться, зернотрейдери зацікавлені, щоб ціна продажна була менша, щоб вони купили дешевше, продали дорожче. Правильно, у них е, додавалися витрати, тому що зараз логістика стала дорожча, логістика стала проблематичнішою, якщо брати до війни, коли е, через порти гнали. Зараз все-таки сухопутні навіть через Молдову, через Румунію чи через Польщу і Балтику стає дорожче. Але виробник зерна, аграрій, Він, звичайно, зацікавлений, щоб ціна на зерно була більша. Тому що це була критична ситуація. Якщо до війни коштував дев'ять тисяч гривень тонна зерна, а на початку війни рік назад коштувала дві тисячі, чотири з половиною рази впала. І якщо зараз внаслідок таких обструкцій з польської сторони підніметься вартість зерна для українських виробників, ну, з точки зору аграрія це для нього буде добре. З точки зору а, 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 зернотрейдера, який би хотів купити дешевше, подати дорожче, це, звичайно, буде а, йому невигідно. Скажімо, невигідно це буде зовсім нашим виробникам курятини чи м'яса, тому що комбікорм – це основна складова, на підставі якої вони годують. Вони б теж хотіли купити зерно подешевше, переробити комбікорм, згодувати худобі і продати нам з вами м'ясо і ковбасу дорожче. Так що тут такі вже, знаєте, включається невидима рука ринку, як казав Адам Сміт. Подивимося, а, все діалектика, все пов'язано. Я думаю, що буде десь знайдена в результаті таких перетрубацій, і ми ще будемо чути не один раз крики одних і інших, що все пропало, як це традиційно люблять говорити. Але виробник зацікавлений в тому, щоб ціна при експорті була більша. І те, що підняли із двох тисяч до чотири, чотири з половиною, деякі п'ять тисяч тонн продавали, ну, звичайно, це хороша ціна. Тому, але, з іншої сторони, я пам'ятаю, як в двадцять першому році збиралися хлібопекарі і казали, що дев'ять тисяч – це немислима ціна, при якій вже вони не можуть продавати продукцію, бо є певне обмеження при цьому, і це обмеження повинно а, на націнка на хліб, воно регулюється.
І ви ще відповідали, згадували про, власне, все ще присутній російський слід. Якщо ми говоримо саме про Польщу та...
Куди ж він, куди ж він дінеться? Ми ж з вами розуміємо, що росіяни кругом розставили свою агентуру за тридцять років.
Та, якраз... От якраз коли ми говоримо про Польщу, та може і про Румунію ви згадували, а ці ті самі протести, перекриття а, і так далі, які були, чи це могло бути пов'язано або спровоковано а, тим самим російським впливом?
От давайте ми з вами цілком а, самі попробуємо проаналізувати ситуацію. Зараз весна, зараз кожний день на вагу золота, так? Тобто фермер замість того, щоб трактором вийти на поле і сіяти, бо кожний день це втрата прямого врожаю, він тиждень стоїть на кордоні вже і збирається стояти далі. Тобто ці люди цілком розуміють, що вони можуть втратити майбутній урожай. Що тут тиждень-два, ця золота пора, при якому він повинен посіяти, вона пройде. Все, поїзд пішов, він уже нічого не зможе зробити. Але при цьому люди продовжують стояти. Ну, значить, хтось їм якісь аргументи дає, значить, хтось із цих людей розуміє, чого він стоїть, значить, їм хтось, мабуть, буде компенсувати все це. От вам відповідь на питання. Значить, якщо хтось з цих людей, ну, ну да, є політика, є селянська партія, яка виступає проти. Але я не впевнений, що селянська партія буде платити гроші фермеру і казати, стій спокійно тут на українсько-польському кордоні, ті гроші, які ти повинен був би заробити, коли ти не посієш зернові, коли ти не зробиш весняні польові роботи, вони тобі компенсуються. Правильно? Вони ж не самогубці, вони ж розуміють, для людей із села не посіяти своєчасно, там грім з неба, камні з неба падають, а він посіє. А тут він стоїть на кордоні. От вам живий приклад. Очевидно, хтось цих людей стимулює, хтось цим людям робить спокусливі пропозиції, при якій вони не трактором виходять на поле, а стоять із трактором на кордоні.
Пане Михайле, дуже дякуємо вам за пояснення і за коментар. Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України.